Ну і в Білому домі визнали, що Дональд Трамп не забезпечить припинення вогню в Україні до Великодня. Про це пише британське видання The Telegraph з посиланням на свої джерела. Мовляв, адміністрація Трампа дедалі більше розчарована тактикою Кремля і готується чинити тиск на Москву, щоб Київ, ну і Київ, вірніше, одночасно, аби вони домовились про врегулювання. Нагадаю, що на початку президентства Дональд Трамп поставив за мету досягти повного припинення вогню до квітня, ну або до травня. І Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції проти Російської Федерації. У списку опинились 4 фізичні і 3 юридичні особи, а також один суховантаж. Про це повідомляє Міністерство фінансів країни. Формальна причина санкцій – нібито протидія тероризму. Однак всі, хто опинився в даному списку, всі вони пов'язані з крадіжкою зерна з тимчасово окупованих територій України і постачання його у Ємен. І от давайте будемо потроху переходити до обговорення. У Білому домі почали сумніватися, що мирну угоду щодо України вдасться укласти у найближчі місяці. Про це агенції Reuters розповіли двоє американських посадовців. Так, в адміністрації Дональда Трампа нарешті зрозуміли, що російський диктатор Путін висуває максималістські вимоги і активно чинить опір мирним ініціативам Вашингтону. Тож водночас для президента США, який волів би завершити війну якнайшвидше, такий варіант розвитку подій є неприпустимим. Втім, американці були розчаровані і позицією Києва. Трампу не подобалося, як ми ведемо переговори. Ну і також він дратувався через наш опір угоді щодо рідкісноземельних металів. Відповідно, тепер в Білому домі почали розробляти новий план санкційного тиску як на Київ, так і на Москву, аби нарешті примусити обидві сторони до миру. І своє роздратування в Білому домі, треба додати, не приховують. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт ще напередодні зазначала, що Трамп незадоволений і російським диктатором Путіним, ну і, відповідно, президентом України Володимиром Зеленським. Адже сам президент США, за словами Левіт, весь цей час наполегливо працював, аби нарешті досягти необхідного обом сторонам миру.